Вітаю, друзі! Вивчення будь-якої мови починається з розгляду алфавіту і відповідного звукового складу. Ні-ні, не заперечуйте і не переконуйте мене в тому, що ви все вже знаєте про букви і звуки нашої солов'їної. Перевіримо це простим запитанням. Скільки букв в українському алфавіті? Якщо ви відповіли 33, то ви великий розумник або велика розумниця. Можна з впевненістю сказати, що до вивчення нашої мови у школі ви ставились, а може ще й ставитесь за умови навчання саме сьогодні, зі зразковою сумлінністю. Отже, ми з'ясували, що українська абетка має 33 букви. Наступне запитання із зірочкою. Скільки звуків існує у нашій мові? Якщо ви відповіли 33, тобто так само, як і звуків, то вас цілком можна вважати ідеалістом. Адже коли кожній літері відповідає певний звук, таке співвідношення букв і звуків у мовознавстві вважають ідеальним. До речі, ідеального співвідношення у світі не існує взагалі. І хоча наша абетка виходить теж не ідеальна, та дуже близька до такої. Адже має 33 букви та 38 звуків. Ну, погодьтесь, майже ідеальне співвідношення. Як бачите, не все так примітивно і неактуально, як, можливо, здалося вам спочатку. Отже, звуки. Все те, що ми сприймаємо органами слуху, є звуками. Навіть зараз, вимкнувши всі електроприлади, побутову техніку, закривши вікна і попросивши оточення помовчати, ми здатні сприймати певні звуки. Грюкання дверима в парадному, людські кроки поверхом вище, тарахкотіння транспорту за вікном, гучний гомін сусідів за стіною, грім, шелест листя, шум дощу, будь-що. Тож всі звуки можна поділити на мовні та немовні. З немовних звуків слів не побудуєш, і розмова не складеться. Але з цим чудово впораються оті самі 38 звуків, які є в нашому арсеналі. З усним мовленням більш-менш зрозуміло. Слухаємо, говоримо.
А як передати звук на письмі? Правильно, літерами, які є графічним зображенням звуків. Простіше сказати, буква – це фотографія звука, його портрет. І абсолютно логічним буде ваше наступне запитання. Як сталося, що деякі звуки не мають начебто своїх фото у нашій абетці? Нагадаю, 33 літери та 38 звуків. Ні-ні, запевняю вас, кожен звук має свій портрет в алфавіті. Та про це на наступному уроці. Хочете говорити і звучати справді українською? Вчимося наполегливо. Наснаги нам і перемоги! Все буде Україна!